Ну а ми продовжимо підводити підсумки минулого тижня.
Ми будемо воювати самі. Союзників в нас немає, в нас є партнери. Ми маємо з найбільш ймовірним сценарієм затяжну війну.
Там на лівому березі підірвані мінно-вибухові загородження росіян, і це ускладнює їх повернення на ті позиції.
Виплату буде припинено тим внутрішньо переміщеним особам, які від моменту ухвалення даної постанови, тобто на зараз, да, придбали новий автомобіль, транспортний засіб.
Останні сім днів ситуацію на фронтах в Україні та перспективи українського контрнаступу знов обговорювали по всьому світу. По-перше, через саміт НАТО в Вільнюсі, про який ми далі поговоримо, а по-друге, через внутрішні проблеми в Україні. По регіонам, зокрема Одеському і Дніпровському, знов прокатилася хвиля насильницької мобілізації. Принаймні про це свідчать масові публікації в соцмережах. На одному з відео люди у формі військових жорстко пхають чоловіка в автобус. В Т Ц К зробили заяву і пояснили, що за результатами перевірки інциденту було встановлено, що громадянин здійснював пряму трансляцію розгортання мобільного блокпоста, що сурово заборонено. Після отримання зауваження він вступив у конфлікт, відверто провокуючи військових. Вони, не утримавши емоцій, перевищили повноваження та застосували силу. Районний Т Ц К намагався приховати свою причетність до інциденту, але принципова позиція командування полягає у реальній перевірці та реагуванні на запити суспільства. За результатами службової перевірки було виявлено тих, хто перевищив службові повноваження. Винних посадових осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності та переведено до бойових підрозділів, де вони зможуть направити силу та міць на боротьбу з ворогом. Я розумію, що через запеклі бої нашим хлопцям на фронті дуже потрібне поповнення і ротація. Але ми неодноразово в нашій студії говорили з експертами, в тому числі військовими, що користь на фронті є тільки від здорових, навчених та мотивованих бійців. В іншому випадку такі новобранці стануть ну чи гарматним м'ясом, чи будуть наражати на небезпеку своїх же побратимів. Між тим, подяку героїчним українським воїнам сьогодні висловлюють в багатьох країнах Заходу. Дякують і навіть обіцяють збільшити поставки зброї. Ну, це ми, власне, спостерігали на саміті НАТО, який відбувся днями у Вільнюсі. Він, по суті, став кульмінацією перемов України з західними партнерами, які велися всі останні місяці. Але, на жаль, судячи з заяв президента, результати цієї кульмінації не дуже задовольнили українських лідерів. Про це ми напередодні нашої програми говорили з експертом Міжнародного центру перспективних досліджень, кандидатом політичних наук Миколою Капітоненко.
Отже, Миколай, я вітаю вас в нашому ефірі. Кажіть, будь ласка, все ж таки, ну, ви також вважаєте, що результати саміту в Вільнюсі є провальними? Чи все не так погано, як здається?
Я не те, що думаю, що вони провальні, вони очікувані і вони витікають з усієї погано продуманої стратегії України щодо НАТО, яка реалізовувалась останніми роками. Тобто вони цілком закономірні, якщо хоча б трохи зрозуміти інтереси, які стоять за позиціями країн Заходу і країн-членів НАТО, стане зрозуміло, що про жодне членство України в НАТО не могло йтися. Власне, те, що ми думали чи оголошували про те, що це лише формальність вже залишилась, що фактично Україна вже в НАТО, це була неправда. Тому якщо того, у кого були завищені очікування про те, що Україну запросять до НАТО, чи якось вже зараз приймуть, чи запросять і приймуть наступного року, ці ілюзії мають, мають зникнути. І ми маємо зрозуміти, що е, ніхто не, не, не поспішає надавати нам справжні гарантії безпеки. Ніхто не поспішатиме брати на себе ризики нашої власної безпеки і наші проблеми. Ця позиція була у Заходу і до вторгнення, до двадцять другого року, а зараз вона стала ще більш обґрунтованішою, бо замість ймовірності війни з Росією, яка була не нульовою, і НАТО це не дуже, ну, побоювалося цього НАТО, сьогодні ми вже маємо повномасштабну війну. Тому, як на мене, висновок в тому полягає, що ми будемо воювати самі. Союзників в нас немає, в нас є партнери, так, інтереси яких збігаються з нашими частково і, можливо, тимчасово, і вони нам допомагають е, суттєво. Але союзників в нас немає, і я думаю, що до кінця війни вони не з'являться. Тобто це висновок, який я не можу сказати, що він провальний, він, можливо, такий, е, що повертає на землю і демонструє ті реалії, в яких ми знаходимося сьогодні.
Знаєте, мені здається, що е, такою новиною, ну, можливо, неприємною новиною е, було не стільки відмова від е, членства в НАТО, ну, на, на сьогоднішній момент, скільки ось така формула, яку можна, так, знаєте, назвати зброя в обмін на мирні переговори. Бо те, до переговорів ще ніхто не, ну, не, не готовий, ну, якщо говорити про українців, бо про це свідчать і соціологічні дослідження. А ось що ви скажете до цієї формули? Наскільки вона дійсно запропонована нашими західними партнерами?
Я насправді не маю надійних даних, що, які дали б мені змогу оцінити, хто справді хоче чи не хоче переговорів. Це стосується як українців, бо соціологія за часів війни в мене викликає питання. Я не знаю справді, як вимірювати. І, і це стосується наших партнерів, як західних, так і незахідних, і не завжди партнерів. Тобто, чого вони справді хочуть, я не виключаю, що є серед них такі, які, в принципі, не зацікавлені в переговорах, які хочуть, щоб війна продовжувалась, вони, можливо, знайшли спосіб, як і будь-якої війни, отримувати якусь користь. Хтось із них, можливо, і підтримав переговори, але з величезною купою умов різних. Для мене зрозуміло одне, що для переговорів поки немає жодних передумов. Незалежно від того, хочуть їх чи не хочуть, поки що конфлікт не дозрілий до переговорів, поки що сторони воюють і вірять в те, що час на їхньому боці, що їм вдасться, так би мовити, переламати ситуацію на свою користь, в це вірять обидві сторони. І як багато в історії таких війн бувало, вони в такому випадку тривають. І до якоїсь критичної межі жодна сторона ще не дійшла. Переговори матимуть надзвичайно високу політичну ціну для будь-кого, бо всі вже заявили максималістські цілі. І тому, навіть якщо десь на Заході лунають розмови про можливі переговори в майбутньому, то це розмови суто гіпотетичні, бо там розуміють справді, що будь-яка війна зрештою завершиться переговорами. Але питання в тому, на яких умовах і коли саме. І це таке просто риторичне зауваження, скоріше, ніж якась вимога конкретно українцям прямо зараз розпочинати переговори з Росією.
Як ви бачите подальші дії щодо українського наступу, щодо підтримки? Бо багато країн зараз, там і Австралія, і Австрія заявила про військову підтримку України, але не зрозуміло, коли саме вона буде і за яких саме умов. Чого чекати нам найближчого часу, до чого готуватись?
Я, на жаль, виходжу з того вже достатньо давно, що ми маємо з найбільш ймовірним сценарієм затяжну війну. Затяжну війну, яка буде схожа на збройні конфлікти останніх десятиліть в багатьох місцях в світі. Війну, яка буде виглядати як повільне пересування лінії фронту, можливо, в один бік або в інший, паралельно обстріли ракетні, це може тривати дуже довго. Я сподіваюся на те, що український наступ принесе результати, але сумніваюся в тому, що навіть після того, як він їх принесе, і нам вдасться звільнити частину окупованих територій, що на цьому війна завершиться. На жаль, сучасні війни не завершуються підписанням капітуляції однієї з сторін, і на цьому ставиться крапка. Вони можуть е, переходити в напівзаморожений стан, зменшуватись рівень ескалації, але потім це знову відновлюється і може тривати роками або навіть десятиліттями. Дуже багато в нашій війні залежить насправді від, вона частина більш глобального конфлікту, хочемо цього чи ні, я не знаю, на щастя чи на жаль, але вона є частиною більш глобального протистояння між Заходом і не Заходом за те, яким буде майбутній світ. Зараз кинуто виклик міжнародному порядку, який був заходоцентричним, і від того, яким є співвідношення сил і інтересів глобальних між такими державами, як Сполучені Штати, Китай, Європейський Союз чи провідні держави Є С, Індія. Від цього теж багато чого залежить в майбутньому нашого конфлікту. Ми багато в чому не контролюємо його перебіг, є заручниками ситуації і робимо те, що мусимо. У нас особливо вибору немає.
А, тобто, який все ж таки сценарій для нас готується, ізраїльський чи якийсь інший? Е, тобто затяжна війна, е, мо- яка може тривати роками, але конфлікт е, Штатів з Китаєм виходить, ну, трохи на інший рівень, ну, про що свідчать ось не- нещодавні візити.
Ну, в цілому траєкторію відносин між США і Китаєм важко точно передбачити. Я думаю, що вона буде менш конфронтаційною, ніж була ситуація за холодної війни між ес ер ес ер та Сполученими Штатами. Але тим не менш буде, будуть, буде суперництво, будуть конфлікти. І якщо вже шукати якусь модель, то мені здається, поки що здається, що наша війна має сенс проводити паралелі з Ірано-Іракською війною в вісімдесятих роках, яка тривала вісім років, і багато в чому схожа в, в різних елементах на те, що маємо сьогодні. В гіршому випадку можна проводити паралелі із війною в Сирії сучасною, яка теж демонструє здатність сторін воювати довго, руйнівно воювати з величезними наслідками, але тим не менш не знаходити способів розв'язання політичних безпекових протиріч. Багато хто порівнює з, можливо, в майбутньому з корейськими сценаріями, з ізраїльським теж є. Тобто аналогії можна шукати в минулому, але будь-які аналогії з минулого, вони умовні, бо світ інший вже, умови інші, і багато в чому це буде унікальна ситуація.
Мгм. Ну, е, знаєте, тут унікальна ситуація, мені здається, е, в тому, що, е, як говорять ба- багато хто зараз, що наші партнери готові воювати до останнього українця. Е, Бо скільки ми витримуємо ці, цю війну, е, ось м, поки що не зрозуміло, і до чого готуватись також не зрозуміло. Як вирощувати дітей, е, як будувати власне майбутнє. <laughs> Ось про ось.
Так, так виглядає сучасна війна, на жаль. І це якраз, да, для нас питання велике, як довго ми будемо готові і як дорого платити за перемогу. Те, що ми платимо набагато більше, ніж наші партнери, це очевидно. І я не думаю, що в них є якась усвідомлена стратегія воювати до останнього українця, але я розумію, що вони, на відміну від нас, платять менше, європейці дещо більше, американці менше. І американці, мені здається, Сполучені Штати поки що цілком здатні навіть отримувати користь від цієї війни, оскільки вони посилили своє лідерство, підтягнули союзників, розділили, так би мовити, провели межу між добром і злом, і зараз уособлюють сили добра, справедливості і демократії. І не, це вже залишає, не кажучи про суто економічні, виробничі, енергетичні аспекти, які багато в чому геополітика цього всього змінилась. І від цієї війни в суто, знову ж таки, економічному, енергетичному сенсі багато хто отримує користь, ті, хто купляє енергоресурси з Росії з величезними знижками, або ті, хто витісняє Росію з різного роду ринків. Тому, да, думаю, тут справа не в тому, що до останнього українця, а просто в тому, що це буде довго, скоріше за все. І краще виходити з того, що це буде довго і важко, ніж того, що перемога ось-ось настане.
І впродовж теми трохи соціології від центру Разумкова. Більшість опитаних українців, майже вісімдесят сім відсотків, вважають, що переговори із агресором не на часі. Принаймні до закінчення контрнаступу. Про це свідчать дані соцопитування центру. Майже сімдесят сім відсотків респондентів не бажають, аби переговори почалися навіть після контрнаступу. Говорити з агресором лише після відновлення суверенітету України над усіма територіями станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік готові двадцять вісім відсотків респондентів. А майже сорок відсотків опитаних українців впевнені, що такі переговори не потрібні взагалі. І це найпопулярніша відповідь у всіх регіонах країни. А ось про військову ситуацію саме на півдні України нам на цьому тижні розповіла начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталія Гуменюк.
Загалом ситуація в нашій зоні відповідальності залишається напруженою, дуже складною через те, що специфіка лінії фронту – це річка Дніпро, яка зазнала суттєвих змін в сенсі географічного її вираження, не тільки на мапі, а і безпосередньо на ландшафті територій, оскільки після підриву Каховської ГЕС дуже суттєво змінилися береги, Де вода ще не зійшла, там на лівому березі підірвані мінно-вибухові загородження росіян, і це ускладнює їх повернення на ці позиції. А де вода зійшла, росіяни, на жаль, обстрілюють ці населені пункти з лівого берега, власноруч, затираючи докази того злочину, який вони вчинили. Загальна ситуація з обстрілами залишається сталою, хоча вона мала певні коливання, коли ми знищили багато складів з боєприпасами, зокрема з початку липня п'ять складів було знищено в лівобережній смузі, і вони відчули снарядний голод. Тоді щільність обстрілів і їх кількість знизилась до шістдесяти за добу. Тим не менш, сили оборони продовжують відпрацювання. Ми бачимо, що окупант нервується, він не знає, чого йому чекати, і через це вони посилили радіоелектронну боротьбу, розгорнули додаткові станції, а ми їх знищуємо за минулу добу мінус чотири. Посилили диверсійно-розвідувальну діяльність на човнах, відтиснутих у місцевих мешканців, намагаються маневрувати між островами, збирати інформацію, а ми їх нищимо. І мінус три човни, і одинадцять окупантів на них.
І ще про одну подію минулого тижня в репортажі наших кореспондентів.
Сьогодні в Одеському регіоні зареєстровано понад двісті тисяч переселенців із різних куточків України. одинадцятого липня уряд прийняв ухвалу, що змінює порядок призначення виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Допомога на проживання для В П О – одна з найбільших програм за розміром фінансування з державного бюджету. На поточний рік для виплат допомоги переселенцям передбачено у держбюджеті п'ятдесят сім мільярдів гривень. Понад два з половиною мільйонів осіб отримують таку допомогу.
Для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу зараз, з першого серпня двадцять третього року буде поточно, буде автоматично продовжено таку допомогу ще на шість місяців. Допомога продовжується для всіх В П О, які проживають в Україні і є внутрішньо переміщеними особами. Розмір допомоги не змінився, особам з інвалідністю і дітям по три тисячі гривень, іншим особам по дві тисячі гривень.
У свою чергу, українці, які перебувають за кордоном понад тридцять календарних днів поспіль, без вагомих на те причин та без підтвердження документально, отримувати виплати не будуть.
Це службове відрядження або стажування, це виїзд на лікування або реабілітацію, це догляд за хворою дитиною або оздоровлення дитини.
Також не продовжуватиметься тим особам, які повернулися до покинутого місця проживання. Крім того, виплати не будуть продовжені особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм.
З першого вересня поточного року фінансову допомогу продовжать отримати ті громадяни, у яких матеріальний стан потребує додаткової підтримки.
Виплату буде припинено тим внутрішньо переміщеним особам, які від моменту ухвалення даної постанови, тобто на зараз, да, придбали новий автомобіль, транспортний засіб, якому менше п'яти років, крім тих авто, які були придбані волонтерами для передачі їх на оборону країни. Особам, які придбали на суму більше ста тисяч гривень земельну ділянку, квартиру або будинок, крім житла, яке придбане за рахунок державного або місцевого бюджету.
З першого вересня виплати буде припинено тим В П О, яким їхнє майнове становище дозволяє здійснювати великі банківські перекази, купівлю земельних ділянок або нерухомості.
Особам, які мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі більше ста тисяч гривень, які придбали іноземну валюту або банківські метали на загальну суму більше ста тисяч гривень, а також які мають у власності житло, що розташоване на інших територіях, ніж ті, де ведуться бойові дії, активні або можливі бойові дії, або окуповані території, якщо таке житло має площу понад тринадцять шістдесят п'ять метрів на одного члена сім'ї.
Постанова також передбачає можливість отримання виплат на дітей, народжених у сім'ї тимчасово переміщених осіб після їхнього переселення.
На таких дітей неможливо було отримувати допомогу. Зараз е, е, ті діти, які народились у В П О після переміщення і задекларов-, задекларовані е, за місцем реєстрації внутрішньо переміщених осіб по новому місцю проживання, тобто туди, куди вони перемістились, вони зможуть отримувати таку допомогу.
Переселенцям, які звертаються за допомогою вперше у період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, гроші виплачуватимуться щомісяця протягом півроку. Отримувати таку допомогу на кожного члена сім'ї зможе одна людина, довірена особа. Відповідно до постанови, допомога не буде призначена, якщо протягом трьох місяців один із членів сім'ї В П О сплатив послуги одним платежем на суму від ста тисяч гривень. Також охоче відмовитися від статусу В П О можуть зробити це у дистанційному режимі, без особистого звернення до органів соцзахисту.
Ну, ось таким був минулий тиждень, а в мене сьогодні всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної неділі. З вами була Олена Астрахович. Бережіть себе і все буде Україна.